Свобода, Олексій Будаєва, Current Time.
Е,
Як ви ставитесь, добрий день, до того, що президент Трамп е, спершу поговорив з Путіним, а потім з вами?
Доброго дня.
І чи обговорювали ви з Трампом е, можливі вибори у двадцять п'ятому році? Чи піднімали це питання, чи є це умовою майбутніх переговорів?
Окей. Ну, давайте з, з виборами простіше. Питання таке не стоїть, не стояло, він його не озвучував. Що стосується розмови, я, він знає мої думки, я дійсно вважаю, що передусім пріоритет Україна, і у нас війна, і проти нас е, і Путін, і він знає, я йому сказав, що, ну, він, хоча він сказав, що я хотів поговорити, я хотів поговорити одночасно з двома президентами, тобто в розмові він не, не сказав, що, е, да, в розмові він не сказав, що Путін і Росія була пріоритетом.
Руку не писати.
І я, ну, сьогодні ми довіряємо цим словам. Для нас дуже важливо зберегти підтримку Сполучених Штатів, зберегти е, підтримку Сполучених Штатів Америки. І, але дуже важливо, що я зазначив час, під час нашої розмови вчорашньої, що так, у нас вже було три розмови, так, з президентом Трампом. І тому я не сприймаю цей, цей дзвінок, що це був пріоритет, що він спочатку говорив з Росією. Хоча дійсно це не дуже приємно у будь-якому випадку, тому що ви знаєте, як українське суспільство, як всі ми, і європейці так реагують, що передусім Україна, і нічого не може бути про Україну без України. І тому ми з ним говорили, була дуже хороша розмова, ми говорили про все, і про північних корейців, і він здивований, сказав, що його вражає, а вражає те, що ми побудували таку систему дронів і таку технологічну платформу біля двохсот підприємств. Він розуміє, що відбувається, він розуміє, що ми номер один в світі, або одні з перших, але я їм сказав, що а там не дуже далеко від нас Іран, і це велика небезпека. Вони так в топі стоять також по виробництву дронів, і тому для нас дуже важливо зупинити Росію, і Іран допомагає, допомагає. І якщо дзвінки, це дзвінки, я все розумію, але зустрічі для нас пріоритет Україна-Америка, і тільки після а, таких зустрічей, після а, напрацювання плану, як зупинити Путіна, я вважаю справедливо тоді вже а, а, говорити з, а, з русскими. І для нас також дуже важливо сьогодні, ще це не звучить, але ми знаємо сигнали від європейців, так. І вони знають моє відношення. Я вважаю, що за столом перемовин повинні бути і європейці, бо ми є частиною Європи, і ми будемо обов'язково членами Європейського Союзу. Для нас важливо, вони дуже багато допомогли.